Ну ти де?
Я тут. О, а хто собі так настрій з самого ранку споганив?
Ти її добре знаєш?
Стефанія Олексіївна? Ну, я впевнений, вона цього не хотіла.
Аня. Настрій мені спаскудила твоя Аня.
Чекай, як? Я ж вчора тільки з нею поговорив, вона сказала, що вибачиться. Вона що, до тебе вчора не приходила?
Приходила. І вчора приходила, і сьогодні зранку приходила. Шантажистка мала.
Коротше, я передумала, і мені моє щастя важливіше за татове. І тому, якщо ти не познайомиш мене з цим хлопцем, я все розкажу Тарасику. Ясно?
Та, та ти просто не так її зрозуміла.
Mm. Слухай, ти думаєш, мені робити нема чого?
Та це якийсь лютий треш.
Так, це лютий треш. Вимагати від когось, звести когось із кимось в обмін на мовчання. Слухай, я сьогодні мала їхати вибирати весільну сукню. Тепер я взагалі не знаю, чи буде це кляте весілля.
Так добре, не парся, я розберусь.
Цікаво, як?
Я ж батько. Що-небудь придумаю.
Mm.
Вона має усвідомити, що вона цим вчинком робить погано не тобі, а мені.
На жалість будеш давити.
Буду. А що робити? А ти йди, вибирай свою сукню.
Здоров.
Ти що мені?
Попробуй. Не хочу, щоб Оксані не сподобалось.
Ясно. А тебе, Валя, нікому не шкода. На тобі кекси, їж, отруєшся. Ніхто навіть не заплаче. М? Та пробуй, пробуй.
Ну, смачно?
А ти їх пробував?
Ні.
Я так і думала, бо ти тут сидиш, а не лежиш.
Що настільки паршиво?
Угу.
Що робити?
Сам не їж, Оксані не давай і курей цим не годуй. Нехай вона краще не знає, який ти кулінар.
І які плани на день?
Горизонтальні, хочу побути сама.
Так а може краще вертикальні вдвох? Давай, збирайся, поїхали зі мною сукню на весілля вибирати.
Вибирати, вибирати. Я не хочу нікого і нічого вибирати.
Ну, як знаєш.
Привіт. О, кексики, те що треба. Ай!
Не можна.
Чому?
А, бо вони мої.
Серйозно, навіть один не можна?
Так, е, зранку багато цукру не можна, тому вибачай.
Ясно, тоді я краще піду.
Чого це ти такий насуплений?
Все добре.
Ну, я ж бачу, що не все.
Не звертай на мене уваги.
Тат, як я можу не звертати на тебе уваги, коли твоє обличчя каже про інше?
Я не хочу грузити тебе своїми проблемами.
Тат, ти чого? Розказуй.
Нещодавно я зовсім випадково переспав з Галею. І тепер мені соромно дивитися в очі Тарасика. Мене це мучить. Я повинен піти і всьому йому зізнатися. Але з іншого боку, у них скоро весілля. Якщо він дізнається, це зруйнує життя Галі, а вона цього не заслуговує. Ця правда зруйнує два люблячих серця. А вони просто створені одне для одного.
Тат, я теж думаю, що не треба йому нічого розповідати.
А совість? Як мені з цим жити? Ні. Я повинен піти і розповісти йому все. І нехай мені потім буде погано, але я буду страждати разом з ними.
Тато,
Що?
ти правий, треба зізнатись.
Сер... <clears throat> Серйозно?
Так.
Чекай, ти тільки що казала, що не треба.
Забудь, визнавати свої помилки – то є вершина нормальності людини.
Думаєш?
Та сто відсотків. Ну, давай я з тобою піду як група підтримки. Вона тобі точно не завадить.
Що? Так я передумала. Поїхала вибирати тобі сукню.
Ну, ти бешений. Так відшити свою кохану, це треба вміти.
Ти ж сама сказала, що їй це краще не їсти. Що, перегнув?
Та Оксана взагалі офігіла.
Напевно, вона тепер думає, що я якийсь притрушений.
Та не напевно, а стопудово. Навіть не сумнівайся.
Треба щось робити.
Іди ці штучки роби. Але смачні.
Ти мені не допоможеш?
Ой, ні, ні, ні. Готовка — це не моє.
Ні, готувати буду я, а ти будеш тільки куштувати і казати, добре чи ні.
Добре. Чи ні?
Я така рада, що ти зі мною поїхала. Ну, все ж таки вдвох веселіше, скажи.
Я зрозуміла, що ховатися вдома від проблем не варіант.
Так а що у тебе зрештою сталося?
Це все через Карпенка і Богдана. Один в коханні зізнався, інший каблучку подарував. А я... Галь, я не знаю, кого з них вибрати.
Боже, ти як за... О! Подивись. Це ж моя сукня з позаминулої колекції. <laughs>
Дякую, що вислухала.
М.
Добрий день. Я Пилип Юрійович.
Добре.
Добрий день.
Знаєте, чесно кажучи, я би вам не радив купляти цю сукню. Дозвольте. А, краще зверніть увагу на ось цю модель.
Не зрозуміла, а чому б це ви не радили? Мені здавалося, що ваша робота – це вмовляти людей купити товар, а не навпаки.
Ви абсолютно праві. Просто знаєте, її якість <laughs> і ціна, вони трішки не співставні.
Прекрасно. У неї просто прекрасна якість.
Ви помиляєтесь, я тут давно працюю.
Так давно, що вам вже треба на пенсію, м? Або ви просто не вмієте продавати.
Все я вмію. Просто її майже нереально продати.
Заб'ємося?
На що?
Я продам цю сукню за дві години.
Добре, а якщо ні?
Якщо ні, я куплю її сама. І навіть без знижки. Але якщо я виграю, хоча які тут можуть бути <laughs> якщо, коли я виграю, ви протягом двох годин будете гучно на весь цей бутік кричати, що Галина Мазур – краща дизайнерка України. Діл?
А дві години у руках.
Слухайте, у вас немає брата-близнюка?
Я єдиний і неповторний. Ваш час пішов. Прошу.
Галя, може не треба? Давай просто виберемо тобі сукню і все.
<laughs> Ні, сестричко, це вже справа принципу. І моєї дизайнерської гордості.
Вдівай.
Ні.
Ну давай.
Mm.
Спробуй щось нове.
Mm.
Mm-mm.
Мені дійсно потрібна твоя допомога. Знову.
Ну, ти сам цього захотів.
А, разом веселіше. Давай.
Depend on me, I'll help you rewrite the wrong. You're doing better than good. You're doing better, much better, better, better than good. You're doing better, much better, better, better than good.
А! Спробуємо ще раз, ти не проти?
Ну, прийшли. Е, ти куди?
Я ж твоя група підтримки. Карпенко, Карпенко.
Е, знаєш, краще я сам. Ну, я ж мужик, чекай мене тут.
Ну як?
Ну, все ніби нормально, я йому все пояснив.
А він як?
Тоню, ну як він? Він засмутився, а, але все зрозумів і всім пробачив.
Я дуже за тебе рада.
Я теж. Фу, мені аж полегшило.
Ти все зробив правильно.
А я не міг інакше.
А ви знаєте, що личинок тутового шовкопряду збирають і варять живцем, щоб ви могли зробити оце?
Чорне вам не личить. Беріть біле.
А, ні, я хочу чорне.
Ні.
Пилип Юрійович, особистий консультант, похорон, день народження, випускний.
Котику, давай його купимо, глянь, воно прям красивенне.
Та, дуже гарне, дуже гарне.
Угу.
Ми якщо його купимо, ми наступний місяць будемо його і варити, його і їсти.
А чого?
Дуже гарне плаття.
Чого?
А став на місце.
Ні. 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 Я сказала ні. Ні, ні, ні.
Накажете запакувати вашу сукню чи зачекаємо ще десять хвилин, які у вас лишились?
Сарказм свій дешевий запакуйте.
Слухаюсь, пані.
М?
Справи.
Купіть, будь ласка, цю сукню.
Ні, дякую. Я просто зайшла подивитися.
І я вам гроші дам.
Це прикол.
Е, ні, бля, це акція така. Та заберіть вже нарешті цю сукню. Ну.
Ну, про ці тепер точно не забудемо.
Просто сидимо і мовчимо. Нічого не згадуємо з минулого. Просто сидимо і чекаємо тридцять п'ять хвилин.
Домовились, засікаю.
Фух. Слухай, може я піду?
Добрий вечір, а спробувати то, що ти приготувала.
Я?
А хто? Якщо ти не помітила, ти сама приготувала всі ті штучки. З такою пристрастю готувала, що мені на мить здалося, що це ти закохана, а не я. Що? Подобається тобі хтось?
Mm, оті штучки.
Та я серйозно.
Та ні.
Та розкажи, ну я ж твій найкращий друг. М?
Та, Бодька, давай наступного разу. Я реально піду, ну правда.
Так, стопе, подожди. Я тебе просто так не відпущу. Ти допомогла мені, і я допоможу тобі. Давай так, дивись, сідай. А, уяви, що я – це той, хто тобі подобається. І от просто дивись і зізнайся у всьому.
Тобі?
Так. От просто дивись мені в очі і кажи все, що відчуваєш.
Прям, <laughs> прям все?
Так. Зараз. От. Давай.
Ти мені подобаєшся.
Прекрасно, що ще?
Мені з тобою якось дуже просто. І мені подобається твоє почуття гумору.
Продовжуй.
Капець ти кльовий. Я взагалі, ну, я таких, як ти, не зустрічала. І ну, мені якось з тобою дуже комфортно. І <laughs> я коли тебе бачу, у мене мурахи, блін, по всьому тілу. Я такого ніколи не відчувала. І мені отут якось так тепло, коли ти поруч.
Все. А тепер іди і скажи йому те саме.
Так я ж...
Давай! Давай, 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 не бійся. От все, давай, давай. Іди, іди. Іди.
Я купую його.
Це плаття, ви серйозно?
Так.
А, я перепрошую, а, воно на вас буде трішки замале.
А пані його бере як стимул для схуднення.
Там всередині є пляма.
А вона в курсі, і вона її випере.
Можливо, подивитись щось інше. У нас є нова золота колекція, що скажете?
А, а,
Ну, можна?
Як можна? Як можна? Ну, ви ж про цю сукню мріяли все своє життя.
Вибачте, я заплуталась. Мені не потрібні ні ваші гроші, ні оця сукня.
Mm-hmm. Гроші. Ясно, ясно. Схоже, хтось тут не вміє гідно програвати.
Вміє, але не любить.
Ну що ж, ваш час майже вичерпано. Я пакую сукню.
Пакуй.
А, без знижки. М?
Шановний е, Пилип Юрійович, я беру цю сукню.
Так?
Навіщо вона тобі?
Бо я знаю, як ти дорожиш своїми роботами, а ще я хочу зробити тобі весільний подарунок. <laughs> Мені здається, що ти маєш вийти заміж саме в цій сукні. Бо кращої ми тут не знайдемо.
Боже, сестричко, це так зворушливо, я, я просто в шоці. Дякую тобі, дякую.
Тук. Здоров. Де батя?
Ти в магазин пішов? А що ти від нього хотів?
Та я зарядку передати.
Яку зарядку?
Ну, він сказав, свою знайти не може, попросив мою. А я тоді ще заряджав, тому.
Тобто він просто прийшов за зарядкою і все? Більше нічого не говорив?
Ну, ще спитав, як діла. А, а що?
Та нічого. Дякую, я йому передам.
Все, папа.
Ну як, Валь? Все йому сказала?
Кому?
Ну, хлопцю своєму.
А, так, все сказала.
І як, і як, і як?
Та ніяк. Він не зрозумів.
Ну, значить, тупий. <laughs> Не переживай. Я тобі кращого знайду, от побачиш.
Дякую. А твої кекси як?
Капець.
Тато! Ну що, розказуй. Чому ти мені збрехав?
Коли?
Ну, я знаю, що ти нічого не розказав Тарасіку.
Не розказав. Бо не збирався.
Я не очікував, що ти підеш зі мною. І взагалі, що так відреагуєш.
Як так?
Зранку я зустрів Галю. І вона розповіла мені, що ти її шантажуєш.
Ми зараз не про мене.
Взагалі, все, що тоді трапилось, це прикра випадковість. І тут я не збрехав. Галя дійсно дуже сильно любить Тарасика. І якщо ти йому все розкажеш, то зруйнуєш життя цим людям. І мені теж.
Правда краще.
Доць, от уяви, якби ти потрапила в таку ситуацію. Тобі б хотілося, щоб тебе шантажували?
Добре. Не треба розказувати Тарасику, що ти переспав з Галією.
То ти все-таки переспав з Галею?
Тарасик, я зараз тобі все поясню.
Я тебе порву, ти! Ти мене чуєш, ти, падла!
Так, заспокойся. Я не люблю Галю.
Тарасик, не психуй. Не психуй.
Галина Мазур – найкраща дизайнерка одягу. Я повторюю, найкраща дизайнерка одягу в Україні Галина Мазур.
Не зупиняйтеся і давайте більш щиро.
У-ху-ху!
Вибачте, вибачте, а скажіть, будь ласка, а ту білу сукню ще не купили? Бо я вмовила свого хлопця купити її.
Вибачте, її купили.
Хто?
Я?
Стоп. Забирайте.
Правда?
Угу.
Дякую, дякую, дякую.
Ти ж розумієш, що це win-win ситуація. Ну, тобто всі у виграші. Дівчина із сукнею, ти з грошима, а я провчила того. Ну, а сукня, чесно кажучи, я її давно відшивала, то вона вже мені трохи не дуже.
Ну так, непогано ти завуалювала, що в мене жахливий смак.
Ти що? Я навпаки кажу, що ти зробила правильний вибір.
Ой, Галя, ну реально, я завжди помиляюсь з вибором, скільки себе пам'ятаю.
Так може тобі і не треба нічого обирати? І нікого. Ну, з цих твоїх двох.
То ти все ж таки мене слухала.
І що ти думаєш, жоден з них мені не підходить?
Я не знаю. І ти не знаєш. Але я точно знаю, що коли перед тобою стоїть складний вибір, треба просто почекати. І тоді Всесвіт сам дасть відповідь на твоє питання. Хто той єдиний? От у мене так сталося. М? Всі, хто були зайві, десь там розчинилися. І я тепер точно знаю, хто я і куди мені треба.
Дякую, сестричко.
Так. То що? Куди нам треба?
Ти правда її не любиш?
Правда. Все сталося випадково. Можливо, взагалі нічого не було. Ми були п'яні. І взагалі, Галя дуже сильно кохає тебе.
Я її теж дуже сильно кохаю.
Ну, знаєш, все у вас буде добре.
Я теж дуже багато в житті помилок зробив, про які вона не знає. Може, правда між вами нічого не було?
Скоріше за все, таки є. Ми просто заснули в одному ліжку.
Так я й буду думати.
Ось бач, що сталося. А він міг мене вбити. Людина в стані ревнощів страшна тварюка.
Розумію. І я дуже рада, що все добре закінчилось. Тат, ну, вона ж тобі точно не подобається.
М. Мені подобається Оксана. А особливо після того, що між нами було.
А що між вами було?
Веди мене дорога туди, де рідні дороги, по стежкам, по річкам, по порогам, де рідний дім без ворогів. Зоря не впаде на нас, не впаде, зоря прокладе нам шлях, прокладе, складними стежками нас проведе, бо знає, що хочу ще побачить тебе. Зоря не впаде на нас, не впаде, зоря прокладе нам шлях, прокладе, складними стежками нас проведе, бо знає, що хочу ще побачить тебе.
У серці завжди є зоря, яка палає із середини, підказує, куди йти, коли шляхи заметені. Зоря із серця, як вона зветься, хтось совістю назве її, хтось голосом Бога, хтось посміється. Там, де вчора.